17 вересня. Перед вами форма Матіо. Отакий стан він має на 17 вересня. Оце пруїн зітер. Отакого він кольору гарного. Це в пруїні. В цьому році не тріщав. В прошлому році як тріщав, як і всі, дощі були обільні. У цьому році витримав, все нормально. Тут гродочки трошки поменші. От такий стан Матіо. Форма вже, можна сказати, готова. Цукор є, чуть-чуть кислиночка є, але вона на вкус не повлияє, аж не трішечки. Матіо. Зараз зрівняю з тенісним м'ячиком, щоб представляли розмір. Зараз достану. Тенісний м'ячик. Отакого розміру вона. Матіо. Матіо. Це всередині косочка. Дві косочки.